Так, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас у своєму новому ролику. Цей ролик сьогодні може бути зовсім не схожий на усі мої попередні, тому що він сьогодні буде тільки про мене. Я сьогодні запрошую вас трошечки розділити зі мною мою саморефлексію, якою я сьогодні буду ділитися з вами і, звичайно, паралельно рефлексувати трошечки сама. Я думаю, що цей ролик вийде вже тоді, коли я буду святкувати свій день народження. Ось, можливо, раніше, можливо, в день мого народження, я ще не знаю, як вийде його відредагувати, але я його саме так приурочую до свого свята. Для мене в цьому році, можливо, трішки більш особливий день народження, тому що мені буде 30. Так, така дата цікава. І за моїми внутрішніми відчуттями я ніби як заходжу на якийсь новий життєвий виток, етап, не знаю, як це ще перефразувати, і відчуваю для себе потребу спробувати трошечки ось так порефлексувати на загал. Тому буду сьогодні ділитися з вами особистим і сподіваюся, що комусь буде це навіть корисно, цікаво, хтось для себе знайде підтримку в моєму ролику, і буду рада, якщо поділитеся своїм досвідом. Мені здається, що в мене тут багато глядачів плюс-мінус мого віку, так, може вам вже є 30, можливо, вам трішечки за 30, може вам скоро 30. <laughs> Діліться, будь ласка, також в коментарях своїм досвідом, як ви себе почуваєте, чи зустрічалися ви з безліччю стереотипів щодо цього віку, да, оці шуточки про старість і все таке, <laughs> які до сих пір ще є в нашому суспільстві, скоріше, як, звичайно, така самоіронія, але все ж таки це досі є. Поговоримо, можливо, сьогодні трішки про стереотипи, ну і як піде. Я не буду сильно якось планувати цей ролик, я собі тут трошечки накидала своїх певних рефлексій, але дуже коротенько, і зараз ми про все це з вами поговоримо. Перш ніж ми почнемо, познайомимося, якщо ви вперше на моєму каналі, що швидше за все. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі, тому я запрошую вас підписатися на цей YouTube канал та на мій Instagram. Також, якщо вас цікавлять індивідуальні психологічні консультації, звертайтесь, будь ласка, в Дірект за всіма подробицями. На цьому каналі не було давненько вже нових роликів, більше ніж за 2 тижні, якщо я не помиляюсь, тому що я була у відпустці, я відпочивала, і ось зараз вже моя відпустка закінчилася, і я тут знову в звичному для себе робочому режимі записую для вас ролик. Сьогодні трішечки так нарядилася, бачите, які в мене рукава тут такі неймовірно красиві та великі. Насправді це дуже красива сукня, навряд чи я зможу вам її показати <laughs> Бо мені тут дуже незручно рухати мою цю всю конструкцію, яка мене зараз записує. Але повірте на слово, сукня дуже красива, це подарунок моєї мами. Ось, і я прям вирішила нарядитися сьогодні в неї як маленька така, знаєте, репетиція до свого свята. Це відео я вирішила назвати «Що б я сказала собі 20-річній». Да? Я бачу, що зараз модно знімати такі ролики, і вирішила зробити свій. Так от, коли я готувалася, так, коли я рефлексувала трішечки вже раніше, я прям буквально уявляла себе там 20-річну, відкрила свої фотографії, подивилася, яка я була в цьому віці. До речі, тут, якщо я знайду і не забуду прикріпити, ви подивитеся, яка я була у юності, так? А тепер яка я у молодості. <laughs> І в мене прям, знаєте, як виринали ось ці такі умовні настанови, які б я собі сказала, да, ось ніби як я сиджу поряд із собою 20-річною, ми спілкуємося, і я в такій дуже підтримуючій, м'якій, приємному вайбі їй про це кажу. І перше, що б я собі сказала, твоя зовнішність – це не єдина твоя цінність. Чому саме це? Бо мене змалечку виховували як, знаєте, цю дівчинку, яка має бути красива, на зовнішність якої завжди звертали увагу. І, буду чесна, в мене ніколи не було жодних комплексів, які стосуються суто мого обличчя, що в моїй зовнішності щось там не так, щоб я хотіла собі щось там переробити, зробити, підколоти, відрізати чи ще щось. Ні, на щастя, мені з цим пощастило, тому що з самого маличку усі підкреслювали навпаки те, що я зовнішньо красива, приваблива, і якось воно так в мені закріпилося, що я завжди відчувала себе дійсно красивою, і коли хтось там щось міг там раз, не знаю, в п'ятилетку щось ляпнуть, мене це взагалі ніколи не зачіпало, тому що це така, знаєте, правда, яку я про себе знаю. І з одного боку це дуже круто, насправді, так, бо це частинка самооцінки, да, це частина самоприйняття і самосприйняття, але не все так просто. Да? Ми знаємо, що ми живемо в суспільстві, на жаль, ще досі, де до жінок і до їх зовнішності є дуже великі вимоги. Медіа, б'юті-сфера, суспільство, там наше, воно все ж таки від жінки досі ставить ось ці вимоги. І виходить, що мені також транслювалася ця ідея, що от ти цінна тоді, коли ти красива. І також тут ще ж є така маленька, да, хитрість, такий нюансик, що у нас поняття краси дуже часто ще йде у зв'язці із молодістю. Так? Тобто в нашому суспільстві досі вважається жінка красивою саме тому, що вона молода.
А ми ж з вами старіємо, ми стаємо старшими. І коли у нас ось ця зв'язочка, да, краса плюс молодість стає невід'ємною, то виходить, що коли ми стаємо старшими, ми ніби як починаємо втрачати якусь свою цінність, що насправді неправда, тому що ми всі живі люди, і наша цінність в тому, що ми в першу чергу люди, особистості, наша зовнішність – це не повністю, да, всі ми. Тому я б собі сказала, що зовнішність – це круто, бути красивою – це класно, доглядати за собою – це чудово, але ти в першу чергу особистість. Тому дуже важливі твої інші якості, на які ти завжди можеш ставити ставку, такі як твій розум, твоя сором'язливість, якою ти так цураєшся в свої 20 років і думаєш, що ти якась несмілива, дивна і так далі. Насправді сором'язливість – це прекрасно, це дуже така цікава з родзинкою риса особистості, яка жодним чином не говорить про тебе, що ти якась трусіха, що в тебе нічого не вийде, що ти маєш бути якоюсь інакшою. Але поки що, поки тобі 20, ти ще це не усвідомлюєш, але гарна новина, в тебе ще ці десятиріччя попереду, аби зрозуміти, що це чудово бути такою, яка ти вже є. Друга настанова, яку я б собі сказала, це помилятись нормально, робити помилки нормально. Помилки – це частина твого зростання, розвитку і взагалі твого успіху. Звичайно, що, як і більшість людей, знову ж таки, мене виховували з такими настановами, що все має бути ідеально, правильно, що треба, що помилки – це погано, що помиляються тільки глупі якісь нерозумні люди, що там хороші люди, розумні люди, ідеальні люди, вони завжди все роблять з першого разу, от у них все завжди виходить, а якщо в тебе щось не вийшло, значить з тобою щось не так. І я дійсно дуже довгий час жила з такими переконаннями, що помилятися – це щось настільки катастрофічне, що коли це трапляється, це просто це такий сором, це щось таке ненормальне, щось таке неправильне, і з цим прям треба прям все робити, прям краще взагалі нічого не робити, аніж робити помилки. І я пам'ятаю, що дуже тривалий час мене це стримувало, тобто від якогось проявлення себе, тому що, знову ж таки, сидів дуже сильний внутрішній страх, що помилятися не можна, прям така заборона на ці помилки. І також, звичайно, що окрім там якоїсь виховательної історії, так, дитячо-батьківської історії, це ще дуже сильно підкріплялося соціальними, так, ось цими заборонами, які навіть ще були проявлені в школі, коли вчителі ото перекреслювали роботи, ставили двійки, писали там «переписуй», мама, яка стояла і кричала там «давай зошит переписуй» після кожної помилки помарки. Усе це закарбовувалося як негативний такий досвід, і вже в дорослому віці було великою для мене перепоною. Тому ось така настанова також звучить від мене <laughs> вже, мабуть, 30-річної, коли ви будете дивитися цей ролик, до себе 20-річної. Я б собі сказала: вчись, моя люба, вчись і ще раз вчись. <laughs> Вчення – це світило. <laughs> Колись 20 років, я дуже добре пам'ятаю цей день, я сиділа на своїй, мабуть, вже першій роботі, дивилася, ще тоді тільки починалися, знаєте, оці всі психологічні ролики, дуже був популярний такий чувак, як Сатья Дас, може, хтось з вас з ним знайомий. От. <clears throat> І я тоді трошечки заходила в цю всю якусь, ну, як тоді мені здавалося, психологічну, таку психологічне середовище. І наслухавшись от таких от гуру, я для себе вирішила, що мені не потрібно вчитися, що освіта жінці не потрібна, що треба вчитися готувати борщ і, в принципі, чекати вже принца, щоб обов'язково прийшов якийсь чоловік, взяв мене заміж, і тоді я виграла це життя. От такий розклад тоді здавався мені дуже правильним, що працювати, звичайно, мені не потрібно, що заробляти гроші – це суто чоловіча якась задача і справа, що це не для жінки. <clears throat> Більше за те, в мене були такі думки, що заробляти гроші для жінки – це взагалі якось принизливо. <laughs> Типу, ну, що має забезпечувати виключно чоловік, і якщо таке не відбувається, значить, ну, по-перше, нахрен такий чоловік, ну, звичайно, да, таке ставлення до чоловіка як до функції, ну, і до себе, звичайно, да, що, ну, я також тоді функція, якщо він мені гроші, я йому борщ, ну, в принципі, добре. Я тоді наслухалася оцих всіх наставників, Господи, прости, Боже, зараз згадую, такий сюр, але, ну, знаєте, може, якби не це, то і психологом ніколи б і не стала, хто знає. Я собі хочу сказати, да, 20-річній, що вчись, люба моя, вчись, це дуже важливо, і взагалі ти ще не знаєш, але через 10 років, <laughs> та навіть менше, ніж навіть років вже через 5, ти зрозумієш, що навчання стає твоєю абсолютно невід'ємною частиною життя і твоєї професії. Бо бути психологом – це дорівнює вчитись постійно. Але я б собі сказала, да, що загадковість, холодність та дистантність у стосунках з іншими людьми – це повна хрінь. Да-да, коли я була юна, у мене була така, як я вже зараз, та, розумію, певна проблема, як позиціонування себе світові такою холодною королевою. Тобто мені здавалося, що в цьому так багато якоїсь такої манкості, загадковості, що це дуже якось так прям класно, коли ти така ось дуже стримана, не даєш там зайвий раз собі якісь емоції відчувати. Особливо, звичайно, це стосувалося стосунків з протилежною статтю, так? Оце в женщині должна бути загадка. Оце також мені <laughs> дуже багато, да, ще з пострадянських усіх всіх історій транслювалося, що жінка, вона має тільки сидіть, бути пасивною в стосунках, не виявляти ніякої ініціативи, сидіть і чекати. Оце, ну, для мене тоді було абсолютно такою ось нормою, і я взагалі інакшим чином не вміла будувати стосунки. А потім сиділа і думала, а чого знов не склалося, а чого знову стосунки не вийшли, всі якісь чоловіки, мабуть, не такі, якісь вони всі дивні, може, мене там нема за що любити, я якась нецікава, зі мною щось не так. Тобто у мене були постійні якісь такі, ну, невдачі, скажімо так, в особистому житті, у мене не складалися довготривалі саме стосунки, в мене не виходило взагалі будувати близькі стосунки. Це зараз вже я розумію, чому так було, тому що, ну, як можна збудувати близькі відносини тривалі, коли ти не хочеш взагалі в них <laughs> брати участь? Ти не хочеш взагалі у них ніяк емоційно залучатися, виявляти якусь ініціативу, йти у свою вразливість, так, дозволяти собі довіритися іншій людині, прибрати оту маску цієї загадкової холодної королеви. Це зараз вже, да, <laughs> з роками стала мудра жінка. А тоді, звичайно, в юності все було зовсім навпаки. Далі я б собі дала настанову: бійся йти за своїм інтересом і ризикувати. Так, саме йти за своїм інтересом. Це я зараз здебільшого кажу, мабуть, про свою все ж таки професію, так, про свою професійну реалізацію. Завдяки саме інтересу, завдяки тому ризику піти за цим інтересом, піддатися йому, я зараз вже 5 років як практикуючий психолог і дуже люблю свою роботу, кайфую від неї. І в 20 років в мене взагалі не було думок бути психологом. Я взагалі навчалася на художника, отримувала освіту взагалі в іншій сфері, навіть думки не було про якусь там психологію, тоді взагалі було інакше. Але я завжди в такому юному віці, до там психотерапії ще, дуже сильно боялася ризикувати. В мене це дуже було пов'язано і зі страхом помилок, плюс мене з дитинства <laughs> так виховували як тривожника. Ось, і я всього боялася, дуже боялася якось бути не ідеальною, боялася показати себе з якогось невигідного ракурсу, треба було, знаєте, тримати лице, да, бути якоюсь такою, значить, правильною, правильною дівчиною. Да. І виходить, що якийсь ризик для мене дорівнював як якась небезпека, щось страшне, щось, чого потрібно уникати. І коли я дозволила собі все ж таки піти за своїм інтересом, я прийшла в дуже цікаве місце, <laughs> про що зовсім не жалкую. І гадаю, що якби тоді я трошечки більше була чутливіша до себе, до своїх потреб та бажань, до своїх почуттів, тому що інтерес – це емоція, да? Можливо, ще певні речі для мене були б зовсім інакшими, і результати там були набагато приємніші, і, в принципі, вони б там були. Тому ось цей йти за своїм потягом, да, йти за ось цим інтересом, навіть якщо там дуже страшно, це дуже круто. Далі я б собі сказала, з'їжджай скоріше від батьків. Да. У мене це була проблема. Скажу чесно та відверто, я ніколи ще про це ніде, мені здається, не розказувала, але я достатньо довго жила із своїми батьками. В мене тривалий час, ну, за різних на те причин не виходило з'їхати. Мені вже було там гарно за 20, поки я жила з батьками. І в мене цей такий фізична ця сепарація все ж таки затягнулася. Це зараз моя суб'єктивна думка, я в жодному випадку не кажу, що так має бути, і ситуації у житті можуть бути дуже різними, чому ми можемо жити з нашими батьками, дуже за різних причин. В жодному випадку це ніяк там не визначає вашу особистість та ваше життя. От такий маленький, знаєте, відступ, щоб в жодному випадку <laughs> ніхто там не подумав, що я когось хочу цим зачепити, якось чи уколоти, дорікнути, і не засуджую, да? Але я вважаю, що дорослі діти мають жити окремо. Одна справа, коли там ви живете з батьками, коли ще вчитеся, там 18-20 років, ну це взагалі нормально, на мій погляд, ок. Але коли там вам вже там 25, да, то це вже такий час, там і більше, коли варто вже прям задуматися над тим, аби з'їжджати, тому що Питання сепарації, воно є для нас дуже сильно важливим. Цей поділ території, коли там мама хазяйка, батько хазяїн в цьому домі, ну, мені здається, неможливо <laughs> відчувати себе повноцінно дорослою людиною, коли тобі там кожен день тебе намагаються все ж таки твої батьки, в силу того, що вони твої батьки, вставити в позицію дитини. <laughs> Тому це питання таке важливе, це питання комфорту, це питання дорослості, це питання свободи взагалі. Ось для мене, до речі, це було більше про ось таку свободу, нарешті, хух, можна жити своє життя, бути сама собі господиною в своєму домі, мати свій простір, так, бо я із тієї сім'ї, де не було багато вільного такого простору. Я із того покоління дітей, які не мали власної кімнати до 14 років. Ось, потім мені доводилося знову ділити цей простір вже в більш дорослому віці зі своєю молодшою сестрою. Тому ось питання ось цієї такого особистісного простору, де можна просто ні з ким його не ділити, так, знаєте, жадібно <laughs> його собі забрати. Оце було дуже сильно, дуже сильною моєю потребою. Коли я з'їхала від батьків і жила окремо, це було прекрасно. <laughs> Мама, папа, якщо ви бачите цей ролик, ви і так це знаєте, але <laughs> знайте, що це було прекрасно і це пішло тільки на користь, як мені у моїх якихось індивідуальних процесах дорослішання, сепарації, так і для моїх батьків, звичайно. Тобто, бо сепарація – це завжди взаємний процес, тобто це процес двосторонній. Коли одна людина починає процес сепарації, на тому кінці він також починає починатися, навіть якщо та людина цього не хоче, всіляко пручається і так далі. Ну, хочеш не хочеш, доведеться. Тому, якщо ви досі живете з батьками і ця причина не якась, ну, суперповажна, скажімо так, у сенсі, там, що там фінансове питання, воно там дуже гостре, чи, можливо, батьки хворіють, ви доглядаєте за батьками, чи, можливо, ще якісь обставини дуже такі, знаєте, ну, неординарні в чомусь, тоді це ще одна справа. Але якщо ви живете, тому що просто так удобненько, знаєте, як такий птінець, <laughs> який вже такий вгодований, такий, знаєте, великий, такий товстенький, і ось на цій гілці він сидить в цьому гнізді, і вже під ним ця гілка, <laughs> знаєте, так прогибається. Оце якщо це та ситуація, коли в цілому у вас і фінансове питання більш-менш, і, в принципі, якби і пора би, але ви продовжуєте сидіти, я б тут звернула увагу на певні вторинні вигоди, на те, що там з вами відбувається, чого ви боїтеся, чому з'їхати від батьків для вас є прям проблемою.
І працювала б із цим. Тому що це дійсно важливий процес, важливий етап. Я знаю, що в інших культурах може бути інакше. Мені розповідали там приклади в Європі, що там до 40 років з батьками живуть. Ну, окей, ну, мені здається, ну, для нашої культури це не сильно органічно, скажімо так. Достатньо того, що з батьками до самого скону жили наші бабусі, дідусі, навіть наші ще батьки. Квартирне питання, воно було дуже гостре, і відсутність ось цієї сепарації з боку наших батьків, з боку батьків наших батьків, вона, ну, давайте чесно, вона відгукнулася дуже сильно нам. І зараз таке покоління міленіалів, воно прям дуже за автономію, хочеться якось все ж таки мати свій особистісний простір, сепаруватися, відчувати якусь свободу. І це все обумовлено тим, що ми мали ось такий досвід проживання тривалого із батьками, і того, що наші батьки не мали достатнього досвіду сепарації з їх батьками. І, звичайно, що інакше бути і не могло. Тому ми маємо, можливо, навіть зараз ще цю проблему відсутності цієї сепарації. Мені здається, наразі це такі основні настанови, які б я собі дала, знаючи, якою я була в 20-річному віці. Також мені б дуже хотілося подякувати собі, сказати собі дякую, бо зараз через 10 років я точно можу сказати, що я була достатньо мудрою дівчинкою, і усі ті рішення, які я ухвалювала, навіть тоді, коли мені здавалося, що вони дуже сильно хрінові, що це неправильні рішення і що можна було б краще, саме зараз, з плином часу, досвідом вже життєвим, я можу сказати, що я все робила правильно. Усі рішення, які я ухвалювала, я ухвалювала, будучи у тих умовах і з тими можливостями та ресурсами, які в мене були. Можливо, якщо б в мене були інші умови та інші ресурси, ці рішення також були б інакшими. Але вони є і були такими, які вони були. І я пишаюсь собою, насправді, я пишаюсь тією 20-річною Юлією, яка справлялася дуже гідно з різними життєвими викликами у різні періоди свого часу до цього часу. І коли дійсно проходить не рік, не два, навіть не 5, а прям 10 років, з такої, да, висоти <laughs> вже десятиріччя дуже багато що видно насправді. І хочеться дуже погодитися все ж таки з цією фразою про те, що з часом ти розумієш, що все було правильно, що час розставляє усе на свої місця.
Ось мені дуже важко з цим не погодитись, бо дійсно, дивлячись на своє життя особисте, звичайно, суб'єктивно, да, на свій суб'єктивний досвід, мені це дуже сильно перегукується. Ну і, знаєте, мабуть, будемо вже йти до завершення, аби цей ролик не вийшов прям супервеликий. Да? От я от так сьогодні вирішила з вами трошки поділитися особистим, такого так саморозкриття для вас. Да? І сподіваюсь, що, можливо, вам було цікаво, корисно, можливо, це взагалі якось здивувало. Пишіть, будь ласка, свої якісь враження, якщо вони у вас є. Буду дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. І на цьому буду завершуватися. Ми обов'язково з вами зустрінемося вже в нових роликах, коли зі мною вже, да, після дня варення. <laughs> Да, обов'язково до вас повернуся. Ми з вами продовжимо вести цей канал, буду розказувати вам далі якісь цікаві теми, де ми будемо з вами разом дискутувати, рефлексувати, тому не перемикайтеся, далі буде ще цікавіше, сподіваюся, так? І ще раз вам нагадую про вподобаєчку, коментар, підписку. І дякую, що дивитесь, дякую, що слухаєте. До зустрічі в нових роликах. Па-па!